Всім привіт, з вами Goyhey. І сьогодні я вам трошки розповім про цей YouTube канал. На цьому YouTube каналі ми будемо знімати огляди, відео і всякі цікаві штучки, мучки. Буде огляди на техніку, на ігри. Коротше, все буде тут окей. Давайте трохи познайомимось. Я Goyhey. У мене хобі музика та хобі займатися спортом. Ще в майбутньому я хочу стати програмістом, тому що в мене це найбільше виходить. Що ще розповісти? В школі вчуся. Добре, нормально. Найулюбленіший предмет фізкультура, інформатика. Ось так от у мене. Також появилося хобі вже займатися Ютубом. Ось так от. Ну що ж, буду знімати. Сьогодні ми трохи з вами познайомились. Якщо вам це якось допомогло мене трошки зрозуміти, то ставте лайки та підписуйтесь на канал, і ми з вами познайомилися.